Станом на сьогоднішній день, що для нас є відомо, це те, що загалом ми маємо 25 звернень стосовно інфекції, власне, яка пов'язана з ліцеєм Оріяна. З них це 17 дітей і один дорослий, решта це контактні особи, які, власне, контактували з хворими. Ми маємо 100% підтвердження, що це є ротавірус, власне, що це не пов'язано з харчуванням, це не пов'язано з якістю продуктів або організацією харчування, власне, що це є вірус. Зараз діти, в принципі, вже йдуть на поправку, виздоровлюються, виписуються з лікарні. Більше ми не маємо якихось масових поширень цього, тому, власне, станом на сьогоднішній день така ситуація. Також, власне, ми в добрій і тісній комунікації з усіма керівниками шкіл, де, власне, додатково ми проведемо заходи санітарно-епідеміологічні для того, щоб повністю продезінфікувати і усі харчоблоки, і подивитися, як зберігаються продукти, власне, проконтролювати якість, в першу чергу, і харчування, і питного режиму у школі, і загалом санітарний стан для того, щоб це неможливо. Але загалом можу сказати, що такі випадки, власне, ротавірусу у нас вже бували, дітки хворіли, але, слава Богу, всі здорові, все добре.
Скажіть, будь ласка, яка причина зараження? Пов'язана вона з ліцеєм?
Дивіться, ні, вона не пов'язана з ліцеєм, вона пов'язана, власне, з тим, як передається вірус, як звичний вірус, я думаю, що тут медики детальніше скажуть. Швидше за все, це дуже часто відбувається через те, що чи не миті руки, і воно, власне, так передається.
А чи були вже ось ці заходи дезінфікаційні в цьому?
Та, безперечно, вони зразу були фактично з понеділка, тому що це було в кінці минулого тижня. З понеділка вже по школах було, але ще додатково ми також їх проведемо.
Ротавірусна інфекція, ну вже з самої назви ми розуміємо, що збудником є вірус, який досить стійкий в зовнішньому середовищі. Передається він контактно-побутовим шляхом. Основні фактори, які мають значення в поширенні його, це недотримання засобів особистої гігієни, тобто це брудні руки, це об'єкти зовнішнього середовища, це іграшки можуть бути, поверхні, які належним чином не оброблені, до яких ми торкаємося брудними руками, залишаємо там вірус, хтось після нас знову ж таки торкнеться, і таким чином відбувається зараження людини цією інфекцією. Інкубаційний період триває від 1 до 3 діб, саме захворювання триває десь до 10 днів, найбільш заразна людина впродовж перших 5 днів захворювання. Ну, основними заходами профілактики це є дотримання правил особистої гігієни, дезінфекційних заходів, це миття рук, знову ж таки повторюю, тому що, власне, гігієна і миття рук допомагає запобігти не тільки цій інфекції, а багатьом іншим інфекційним захворюванням, це ж за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. І так само у нас ця інфекція є вакцинокерованою, тобто ми маємо вакцину для профілактики ротавірусної інфекції, це жива вакцина, жива ослаблена вакцина. У нас в Україні є Ротарікс, так звана, але вона рекомендується дітям в 6 тижнів і друга доза вводиться в 10 тижнів життя. Отримати це щеплення дитина може до 24 тижнів життя.
Хоча вакцинація на 100% вона не захищає від інфікування, але вона попереджає багато різноманітних ускладнень і полегшує перебіг самої хвороби. Хвороба починається з того, як будь-яка кишкова інфекція, тобто це температура, це діарея, зневоднення. І найбільш складним ускладненням є зневоднення організму, тому треба якомога швидше звернутися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням.